Насильно відбирали весь хліб. Якщо ж хтось відмовлявся, позбавляли волі на десять років, а хліб все одно відбирали.
Наслідки Голодомору – це великі духовні втрати, які цифрами не вимірюються. Селяни, яким пощастило вижити, які були землеробами з діда-прадіда, відсахнулися від своєї селянської долі, зреклися мови своєї, звичаїв, пісень.
І ще одна гірка істина. В могилу Голодомору зійшли найкращі, гинули працьовиті, самостійні хазяї, всі здібні, талановиті, здорові духом і тілом, які мислили і протестували. Все це винищувалось з корінням.
Рано чи пізно, але обов'язково кожна людина і весь народ осмислить своє минуле. Голодомор приніс не лише страждання і смерть, він посіяв страх серед людей. Тільки правда про геноцид українського народу і чиста пам'ять про усіх полеглих здатна навіки звільнити нас від мороку минулого.
Запрошуємо до мікрофонів керівника апарату Баштанської районної державної адміністрації Ніну Анатоліївну Літвінову, голову Баштанської районної ради Анатолія Леонідовича Петрова, міського голову Івана Васильовича Рубського.
Шановні учасники мітингу, сьогодні нас зібрала разом трагічна дата в історії нашого народу – День пам'яті Голодоморів, спомини про жахливі злочини проти людства та геноцид українського народу. Нинішньому поколінню, вільному у своїх думках та висловлюваннях, складно уявити ситуацію повного поневолення особистості, коли за непокору та невиконання наказів тогочасного